Чарівний казанок. Таджицька народна казка. Жили колись в одному селі двійко сиріток – дівчинка й хлопчик. Якось вони дуже зголодніли, а їсти не мали чого. Аби щось роздобути, дівчинка подалася з двору. Іде вона, іде, аж бачить, старенька бабуся ледве несе дзбанок води. Підбігла дівчинка до неї й каже: «Бабусю, давайте я вам допоможу». «От спасибі», – зраділа старенька. Узяла дівчинка дзбанок і віднесла до бабусиної хати. Вдячна старенька дала їй казанок і мовила таке: «Поставиш цей казанок на скатертину і скажеш: «Казаночку, казаночку, звари кашки». Він наварить каші стільки, скільки забажаєш. А коли скажеш: «Дякую, казаночку, досить», перестане варити. Зраділа дівчинка, узяла казанок, подякувала бабусі і побігла додому. Відтоді сестричка з братиком, як тільки хотіли їсти, ставили казанок на скатертину і казали: «Казаночку, казаночку, звари кашки». Казанок одразу ж варив. Якось дівчинка пішла з дому, а хлопчик схотів їсти. Поставив казанок перед собою й промовив: «Казаночку, казаночку, звари кашки». Коли казанок уже був повний, треба було сказати: «Дякую, казаночку, досить». Та хлопчик забув ці слова. «Годі, більше не вари», – загукав він. А казанок варить та й варить. Каша побігла через вінця, залила скатертину, залила долівку і потекла на подвір'я, а звідти аж на вулицю. Люди не знали, що вже з нею робити. Та ось прибігла дівчинка, побачила, що скрізь повно каші, і одразу здогадалася, що сталося. Вона ще з вулиці загукала: «Дякую, казаночку, досить». Казанок перестав варити. Дівчинка побрела кашею до хати, а там братик сидів у кутку і плакав. Він зрозумів, що негарно вчинив, забувши слова, і більше ніколи не забував подякувати казаночкові.